Ну, я прощаюсь своєю життю, я ще думав, телефон з усіма попрощався. Ну як уже нічого не рухається. І я доїхав до блокпоста з нашими, прям врізався в блок. Ну, ми їхали вже там кілометрів 20.
Вони поняли, що ти.
Ці почали відставати, ну бо не дебіли ж там блокпост з нашими. Типу. І ну все, я далі нічого не пам'ятаю. Я далі нічого не пам'ятаю.
Тобто ти вже
Я попрощався, я вже все, я вже втратив свідомість і, блін, це так страшно, чесно, що твоє життя закінчилось, ти думаєш, ого, це, виходить, всі мої проблеми чепуха вообще була.
втратив свідомість. Так мало жив.
Це все ж можна було рішити, виходить. За все, за що я парився, оказується, за нього, ну не треба паритися. Поки живий, все можна попетлять, з любого вилізти. А потім, чим я був здивований, для мене це було так. Я є, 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 темнота, нічого, пустота, ні звуку, ні відчуття часу. Це абсолютний ноль. Потім раз, я відчуваю, що мене хтось по снігу таскає. І я думаю, ти мене ще спасає? Думаю, це як? Наші військові мене витащили з машини, почали мене там клеїти і так далі. І мені потім розповідали, що я ще улибався. <laughs> Що ще улибався, я кажу, прикольно, вони спасають. Ну, воно так і є, дофаміну дуже багато виділяється, неадекватна реакція на це, на все. Це у людей з епілепсією часто таке, вони після епілепсії просипаються, вони сміються і так далі. А коли ти на грані смерті, чи відчув якусь смерть, чи після коми виходиш, чи щось іще, багато гормонів радості виділяється, щоб не було дуже великого шоку.
Чуже.
Ну, щоб від шоку серце не розірвалось. Типа. От. І потім опять закрив. Потім чую, мене десь везуть. І я починаю рухати. Я думаю, що так темно? А мені в спину попало, мені там в міліметри від спини попало. Я думав, що мені перебили спину. І я питаюся як-то руками, да-да-да, хребет. І я питаюся пальцями пошевелить. Права шевелиться, лева не шевелиться. Я думаю, блін, це, напевно, як-то так заділо. Ну, думаю, ну хоч права рука буде працювати. Але я нічого не бачу. Я думав, а це просто у мене втрата крові дуже велика була, що в мене вже зір, я нічого не міг бачити. Мені загалом 8 літрів влили. Ну, у нас з тобою 5,5-6 десь, у жінок там 4-5 там максимум, да? А мені 8 за перші 2 дня вилили, влили.
Атас.
Це треба 17 донорів крові, щось таке, щоб... Тобто 17 людей пожертвували кров'ю, щоб я вижив, грубо кажучи.
Одного.
А далі я вже відчуваю, що мене везуть головою вперед. Я думаю, прикольно, що головою вперед, що не ногами. Я зрозумів, що мене...
Хороший знак.
Да, і лампи так над головою йдуть, ідуть, ідуть. І я розумію, що зараз, ну, це в операційну спасають. І я встиг їм сказати, ну це було десь отак. Перша плюс. Три рази я повторив, що в мене перша плюс, бо я розумів, що це так як я медиком хотів стати, я розумів, що це дуже важливо, бо там на секунду йшло. Просто на секунду, щоб вони швидше мені кров подобрали без тестів, щоб зразу тест робили на мою крові.
Не тратити час.
От. І потім я пам'ятаю, лежу на операційному столі, і це постійно так виключив, включився, виключив, включився. І я просипаюся на операційному столі, і їх куча біля мене взагалі. Більше, ніж оце нас зараз всіх тут. І ніхто до мене не підходить. Ну, це я пізніше зрозумів, що вони до операції готуються. І я не міг поняти, чого вони мене не оперують, чого вони нічого не роблять.